Привіт, друзі! Ласкаво просимо на наш канал, де кожен день – це нова пригода для вашого розуму. Ну що, готові до першого запитання? Тоді поїхали!
Скільки кіл кровообігу в людини? Один, три, чотири, два. Два. Велике коло кровообігу починається в лівому шлуночку і закінчується в правому передсерді. Мале коло кровообігу починається в правому шлуночку і закінчується в лівому передсерді. Хто винайшов перші сигарети? Малайці, китайці, індіанці, японці. Індіанці. Перші подоби сигарет придумали американські індіанці. Саме вони стали загортати тютюн у солому, очерет або кукурудзяне листя. Як називають кастрованого коня? Жеребець, мерин, хор, вол. Мерин – це кастрований кінь, тобто доросла особина чоловічої статі, нездатна до продовження роду. Яка найбільша єгипетська піраміда? Хефрена, Хеопса, Мікерина, Джосера. Піраміда Хеопса – велика піраміда Гізи, найбільша з єгипетських пірамід. Яка тварина є національним символом Китаю? Слон, дракон, тигр, панда. Панда є національним символом Китаю. Який літературний герой був посвячений у лицарі? Айвенго, Трістан, Ланцелот, Дон Кіхот. Посвячення Дон Кіхота в лицарі відбулося в його власній фантазії, коли він вирішив, що має стати лицарем і захищати слабких і пригноблених. Який музичний темп сприяє спокійному кроку? Анданте, алегро, віваче, престо.
Темп анданте – це помірний темп, що відповідає спокійному кроку. Який пігмент забарвлює листя рослин в червоний колір? Хлорофіл, антоціан, танін, каротин. Антоціан проявляє червоний або пурпурний пігмент, який не бере участі у фотосинтезі. Якого кольору спочатку була морква? Помаранчевою, синьою, фіолетовою, червоною. Фіолетовою. Перша морква, яку вирощували в Афганістані та Персії в десятому столітті, була фіолетовою, і тільки в шістнадцятому столітті в Європі завдяки схрещуванню було отримано моркву помаранчевого кольору. Яка рослина є національним символом Японії? Сакура, хризантема, лотос, ірис. Хризантема – це квітка японських імператорів. Зображення хризантеми друкуються на монетах, печатках, офіційних документах, а орден хризантеми – найвища нагорода.